Вітаю вас! Сьогодні у нас дуже цікава тема, присвячена українському суперфуду березовому соку. І ми сьогодні розберемо його з точки зору нутриціології. Чи дійсно це суперфуд, чим саме він корисний, ну і, звісно, які міфи навколо цього напою. Але спочатку ми розберемо, звідки ж він береться. І поки я розповідаю цю історію, поставте в коментарях, чи любите ви березовий сік або взагалі який сік ви вподобали. Як утворюється цей сік? Ну, звісно, якщо це березовий, він утворюється в деревині береза. І е, як це саме відбувається? Адже ми не чули там про сік з дуба або сік з сосни чи ще з якогось іншого дерева. Чому саме береза? Це все криється в самій деревині і саме кореневій системі цього дерева. За зиму, звісно, у нас дерево спить, а навесні воно прокидається, накопичує більше води. Далі по, через кореневу систему вода піднімається по стовбуру і диво починає збагачуватися на мікроелементи, зокрема електроліти, на ферменти, на амінокислоти. І це дуже великий такий багато різноплановий склад цього напою. І коли вже ця рідина піднімається до самого верху, до самих гілочок, далі вже набухають бруньки і потім з'являється листочка. Тому цей напій збирають в той період, поки не набухли бруньки, ну і, звісно, не появилися листочки. Цей період дуже маленький, він складає березень, початок квітня. Є осередки, зазвичай це відноситься до Північно-Східної Європи, а також Канади, де це дерево природнє є ареал, і в тих містах є культура збирання цього соку. І тому до Північно-Східної Європи відноситься Україна, і у нас цей напій збиралися століттями, і дійсно це можна віднести до українського суперфуду. Отже, яка харчова користь? Ми візьмемо обсяг сто мілілітрів. Отже, сто мілілітрів це буде п'ять-вісім калорій. І е, в мене нещодавно вийшло відео про каву. До речі, кава містить менше калорій. Якщо ви хочете дізнатися склад цього напою, можна подивитися на моєму каналі відео. Я його обов'язково прикріплю і в коментарях, і подивитися про каву. Повернемося поки до березового соку. Отже, у нас таки доволі є певна калорійність цього напою, це не як вода з нуль калоріями, це п'ять-вісім, нагадаю. І що ж воно містить? Білки нуль, жири нуль, однак у нас є вуглеводи. Приблизно це один-два грами, переважно це природні цукри, це глюкоза і фруктоза. Але не бійтеся, що там є глюкоза. Насправді в цьому напої є компоненти, які протидіють цій глюкозі. По суті, це таке нівелювання. І навпаки, цей компонент покращує ще, скажімо так, утилізацію глюкози, її обмін вашому організму з тих продуктів, які ви з'їли без березового соку. Тому далі так. Які ж ще оці цікаві компоненти є в цьому напої? Це органічні кислоти.
Перше, це лимонна кислота, вона підтримує кислотно-лужний баланс, янтарна кислота покращує енергетичний обмін, малонова кислота, це антиоксидантна дія, і гліколева кислота сприяє регенерації тканин. Тому можна віднести цей напій як природна детоксикація і відновлення, там, наприклад, після тренування, або після травм, або після хвороби. Це дійсно відбувається доволі швидко, тому що напій несе такі корисні кислоти. Що ще є? І це от цей головний, так скажімо так, наголос саме суперфудності цього напою – це ферменти. Перше, це протеаза. До речі, не всі напої можуть мати протеазу. Протеаза дуже потужний фермент. Він розщеплює білки і покращує травлення. І якщо ми хочемо мати красиву шкіру, без невусів, якихось там, наприклад, утворень, там, папіломчиків і так далі, ця, цей фермент дуже важливий в програмі суплементації. І, звісно, якщо він є в напої, його важливо ставити в цих програмах детоксикації і також на покращення стану шкіри. Це дійсно працює. Наступне – це містить пероксидази, це антиоксидантний захист і містить дігідропіридини. От це якраз компонент, який регулює рівень глюкози. Якщо, наприклад, ви любите солоденьке, так, ми п'ємо березовий сік. Якщо є інсулінорезистентність, п'ємо березовий сік. Якщо є діабет, на жаль, так, можна теж пити березовий сік, і це корисно. Він буде допомагати вам, скажімо так, не погіршувати стан цієї хвороби, перебіг цієї хвороби. Однак людина, яка не хворіє на діабет і не має інсулінорезистентності, але все одно якісь вуглеводи вона споживає чи якісь смаколики, завдяки цьому компоненту березовий сік буде допомагати, щоб ця глюкоза швидше утилізовувалася і у нас було достатньо енергії, бо глюкоза, звісно, це енергія. Що ще вона має? Звісно, це електроліти. Перше, це калій, підтримує нормальний серцевий ритм, це магній, розширює судини і знижує тиск, кальцій зміцнює стінки судин, і натрій регулює водно-сольовий баланс. Тому цей напій, можна сказати, що це електролітний напій, корисний після фізичного навантаження або під час фізичного навантаження. Адже коли ми фізично працюємо, ми потіємо і втрачаємо оцей, оці мікроелементи через піт, через дихання, звісно, і нам треба обов'язково це поновлювати. Тому, якщо ви, наприклад, дуже активно рухаєтеся або ви ходите на тренування, то можна додавати березовий сік в таку програму відновлення після фізичного навантаження. І за рахунок цих компонентів і особливо ферментів у березовому соку дуже потужний детоксаційний ефект. Перше, це легкий сечогінний ефект, він допомагає виводити токсини через нирки, покращення фільтрації нирок. І якщо ми можемо так, ну, буває чути, що для цього використовують кавун, То я, як дієтолог, можу сказати, що березовий сік краще, адже в нього практично до нуля е, стремиться цей глікемічний індекс. І, а в кавуні такого нема, в кавуні він підвищений. І якщо я би обирала між кавуном і березовим соком, то я би обрала березовий сік. І ще, якщо є дещо там пісочок, наприклад, в нирках, і навіть камінчики маленькі, то березовий сік буде сприяти виведенню цих конкрементів. Далі, активізація роботи печінки та жовчного міхура. Так, так, має невеличкий жовчногінний ефект. І це буває, бачите, не за рахунок там кави чи яєць, чи жиру, який також дуже добре впливає на покращення цих систем, цієї системи. А березовий сік також. Тому можна пити, наче серце, буде такий легенький жовчогінний ефект. Дійсно легенький, не буде боліти, не хвилюйтеся. І після цього можна їсти. І виявляється такий терапевтичний ефект. І е, цей напій виводить надлишки солей важких елементів. Особливо, якщо ви живете в місті, ви, ну, точно ви вдихаєте важкі елементи е, з вихлопних газів, особливо свинець і сірка. Тому е, мешканцям міста обов'язково треба проводити щоденну детоксикацію, і от можна це робити за рахунок березового соку. Це буде дійсно допомагати вам підтримувати ваш організм в чистоті, сприяти покращенню функцій, і це буде призводити до того, що буде зміцнюватися природним шляхом імунітет, ми будемо менше хворіти, або якщо навіть і захворіли, то це буде більш легкий перебіг і в короткий термін. Тому ми можемо от так допомогти за рахунок природного такого напою собі в наш, нашій імунній системі. Ну, може, тому і природа дає нам цей напій навесні, коли тіло дійсно виснажене після зимових морозів або там хвороб, коли е, певна є втрата вітамінів через брак різноманіття харчових продуктів. Тому березовий сік – це така допомога природи, щоб людина відновилася і могла мати здорове тіло. У нас є маленький термін, коли його збирають, звісно, ми не можемо їм насолоджуватися цілий рік в природних умовах. Однак є певні механізми, які нам можуть це допомогти. Звісно, це за рахунок промислових методик утримання, тобто консервації, це пастеризація. Це абсолютно правильна система збереження цього напою в довготривалому терміні, тому що ви не втрачаєте через пастеризацію ні ферменти, ні електроліти, тут нічого не буде. І цей напій, він збереже свою користь протягом довгого періоду. Пастеризуємо, потім ми зберігаємо або в скляній тарі, тобто це, по суті, консервація, закатуємо баночки, або, якщо це промислове виробництво, це може бути і в тетрапаку. Однак, якщо ви не вмієте консервувати, Нема таких, наприклад, у вас можливостей вдома, ми можемо обійти це. Ми можемо цю рідину заморозити також через процес замороження. Цей продукт не втрачає ні ферменти, ні електроліти, тому тут не бійтеся, і ті ж самі органічні кислоти вона теж не втратить. Все це збережеться. Єдине, якщо ви заморожуєте, то потім ці кубики зберігайте окремо, для того, щоб рідина не отримала додаткові там смаки чи запах від інших продуктів, які ви зберігаєте. І ще ми можемо цей напій зробити більш збагаченим. Якщо ми додамо до цього напою клітковину у вигляді ягід, ми можемо отримати корисний пробіотичний продукт, тому що ці ферменти будуть діяти на волокна, які є в ягодах, а також, звісно, на природні цукри, які містять ягоди, і таким чином утворюватися неймовірно корисний пробіотичний напій, який, можна сказати, навіть краще, ніж квас. До речі, якщо вам цікаво квас розібрати з точки зору нутриціології і його плюси, і мінуси, взагалі як його можна використовувати і робити, напишіть в коментарях слово квас, і я розберу цей продукт. Тож повернемося до березового соку. Якщо ми збагатимо цей напій за рахунок ягід, він у нас, до речі, може стояти і до тижня, дещо у нас буде невеличкий процес бродіння, і ми отримаємо от такий пробіотичний продукт, який можемо випивати і покращувати своє травлення, свою мікробіоту. Що просто супер, коли ми прагнемо мати чистоту кишківника, гарну шкіру, потужний імунний, імунний захист і гарну фігуру, стрункість. Тому що все, звісно, відбувається в нашому кишківнику. Він, до речі, регулює всі процеси. Не мозок, а кишківник нам керує. Довго стояти цей напій без пастеризації і без бродіння, наприклад, якщо ми з ягодами змішуємо, не можна. Він може простояти буквально пару днів, і далі треба або його випити, або все ж таки його спастеризувати і законсервувати. Тому враховуйте цей момент, якщо вам принесли березовий сік, то спробуйте його зберегти, спастеризувати і законсервувати скляну тару. Це допоможе вам продовжити термін, коли ви будете споживати такий крутий напій для природної детоксикації. Що ж ми можемо сказати, які ж є плюси, які мінуси? Бо я так дивлюся, що дуже багато плюсів. Насправді у продукту є і мінуси. Тож давайте докладно його розберемо. З точки зору плюсів, звісно, це дуже крутий, натуральний, низькокалорійний продукт, який ми можемо вживати і таким чином покращувати своє харчування за допомогою такого багатого складу на корисні речовини. Друге, за рахунок наявності потужних складових ферментів ми покращуємо свій метаболізм, ми покращуємо стан організму, травлення, серця, нирок і, звісно, шкіру. Це природня детоксикація, яка дарує нам природа. Для того, щоб ми відновилися, мали гарний колір обличчя, мали чисту шкіру. Тому березовий сік – це найліпше, що можна придумати для природної детоксикації. Далі, цей напій не містить синтетичних добавок, і цьому напою вони не потрібні, тому що пастеризація це збереже.
І, по суті, не треба думати, як ми там збережемо то вітамін С чи не збережемо. Його там нема, тому ми можемо собі дозволити його, цей напій зберігати довго і використовувати за потребою для того, щоб покращити функцію нашого організму. Однак, звісно, є мінуси. Перше, ну, звісно, це короткий термін збору, березень-квітень. Тому, якщо от нема у вас можливості законсервувати, будь ласка, хоча б заморожте, або просто випийте в цей період цей сік і відновіть свій організм після зими. Швидке псування без консервації. Ще може бути алергія у людей, яких чутливість до березового пилку. Коли забирають цей напій з дерева, звісно, потім фільтрують через фільтри певні або там через марлю, якщо це в домашніх умовах, але все одно пилок неможливо видалити з речовини, тому що він дуже дрібний, ми його просто не бачимо. Тобто якісь великі предмети ми можемо відфільтрувати, пилок – ні. Тому, якщо є чутливість до пилка, перший варіант, якщо у вас така невеличка чутливість, ви можете випити сто-сто п'ятдесят мілілітрів окремим напоєм, без нічого, тобто без хліба, без бутербродів, просто напоєм. І подивитися, чи є у вас якась алергічна реакція. Якщо нема, сміливо пийте. Єдине, що не великими там об'ємами, помірно. Якщо є алергія, все, відкладайте, тому що навіть від іншого виробника все одно це буде, все одно буде алергія. Тому варто не ризикувати, краще тоді не пити цей напій, а пити те, що вас не викликає такої алергічної реакції. І третє – це прагнення отримати потужний оздоровчий ефект або детоксикацію. П'ють дуже багато. І це є помилка, тому що кожен організм має певну межу для здорового отримання, ну, якби, здорового отримання рідини. Тобто ми розраховуємо тридцять мілілітрів на один кілограм ваги. Це та об'єм ваги, об'єм, вибачаюся, рідини, яку ми можемо прийняти для нашого тіла, для здоров'я. Однак є певні обмеження в цьому розрахунку, це стосується для ваги більше, ніж сто кілограм. І то навіть при ста кілограмах три літра води не завжди це варто робити, тому що так є зайва вага, є навантаження на серце і на судини, і якщо зайва, доволі таки велика кількість рідини, воно може таки нашкодити. Тому в таких випадках я рекомендую звернутися до нутриціолога і правильно підібрати питний режим. І якщо, наприклад, є вага сто двадцять кілограм, це буде однозначно більше, ніж три літра. Це не варто робити, знову спускаємося на менший обсяг води, щоб не навантажувати свій організм зайвою, зайвим об'ємом роботи, а працювати над тим, щоб знижувати вагу і таким чином прийти до своєї норми оптимальної. Тому у людей в прагненні отримати терапевтичний ефект від березового соку починають пити три-чотири літри. І це взагалі не варто робити. Воно зразу ж багато прям <laughs> лікувального ефекту не дасть. І, звісно, детоксикації теж не дасть. Можна тільки пошкодити свій організм, тобто навантажити серце, можна навантажити нирки, і це буде погано. І я, як дієтолог, рекомендую десь вживати один літр. Цього достатньо. Так, ми можемо використовувати березовий сік як альтернатива воді, бо це низькокалорійний напій, і це корисно для нас. Але пам'ятаємо, що вода – це універсальний розчинник. Все ж таки природа дала нам воду, і це є єдиний напій, який нам робить все в нашому організмі, доставляє, прибирає, утилізовує, допомагає перетравлювати, каталізує якісь процеси. Це універсально. Тому вода є основа. Однак літр березового соку ми можемо собі дозволити випити протягом дня. Не, не забуваємо, що це протягом дня, а не зараз. От ці моменти треба враховувати, що це є мінуси, як зазвичай в будь-якому продукті є мінуси, але вони в порівнянні з іншими продуктами дуже маленькі, плюсів значно більше. Я вам зараз приведу пару міфів, які я часто чую. Перший міф – це що березовий сік лікує всі хвороби. Ні, це не так. Страшно це чути, коли кажуть, що це лікує онкологію. Ні, це не лікує онкологію. Так, це чудова детоксикація, це допомагає організму відновлюватися, особливо за рахунок ферментів. Однак онкологія – це дуже серйозне захворювання і має бути правильна терапія, призначена лікарем. Це врятує людину. Проте не забуваємо, що так, харчування допомагає нам відновлюватися, здорове харчування дає нам сили, і березовий сік відноситься до здорового харчування, однак він не лікує від багатьох хвороб, зокрема той же самий діабет. Проте, вживаючи березовий сік, ми можемо уповільнити якісь хвороби або запобігти розвитку цих хвороб. Оце головне треба пам'ятати, що він діє як попередження, як профілактика. Наступний міф – це що він допомагає в схудненні. Знову до того, що там є ферментні групи, і вони дуже допомагають покращувати свій метаболізм, зокрема перетравлення білків. Проте треба розуміти, що схуднення – це комплексна робота. Це не може бути там якась одна таблетка щастя, як я виражаюся. Або це не може бути за рахунок тільки харчування. Схуднення – це комплекс, це і режим дня, це і сон, це і ваш організм, наскільки він готовий до цього. Бо бувають, люди приходять, наприклад, з порушенням роботи щитоподібної залози, нескомпенсований гіпотиреоз. Ця людина не буде худнути. Або худнути буде дуже повільно і важко. Тому важливо правильно оцінити ресурси свого тіла, підібрати програму, підібрати тактику і вже діяти згідно цієї програми. І тоді все вдасться, все можна зробити. Важливо розуміти, що харчування – це тільки частина цієї програми. Куди входить березовий сік – це частина програми. Фізичне навантаження без харчування не працює. Аналогічне харчування без фізичного навантаження не працює. Це просто буде якийсь невеличкий термін. Для того, щоб схуднути і утримувати свою вагу в здоровому стані, відчувати комфорт в своєму організмі, подобатися собі, відчувати легкість і запобігати якимось хворобам – це комплекс.
І третій міф, що можна пити літром, це тільки корисно. Ну, як я вже розповідала, це неправда, тому що багато води може навіть нашкодити. Тому літр цього достатньо. Напишіть в коментарях, чи була цікава вам е, ця історія про березовий сік, мої факти і взагалі розбір цього напою з поживної точки зору, з точки зору нутриціології. Пам'ятаємо, якщо вам цікаво буде розібрати про квас, то пишіть в коментарях слово квас. Якщо у вас є інші якісь бажані теми, які ви хочете розібрати, напишіть також, тому що я читаю абсолютно всі коментарі і відповідаю. Сподіваюся, це відео було корисним для вас і ви дізналися для себе щось нове. Якщо так, постав вподобайку під цим відео, поділіться цим відео зі своїми друзями, адже я даю корисну інформацію, наукову, доказову, яка допомагає покращувати ваш спосіб життя. Запрошую до своїх соціальних мережей, там ще більше контенту, який можна дізнаватися корисно про своє харчування. І в мене є Patreon, який ви можете зайти, задонатити і отримати програму або консультацію зі знижкою. Там написано, є різні рівні, обирайте, хто ви. Дякую за ваш перегляд, дякую за те, що були зі мною. На все добре.